Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 193 770 особин за добу 560 і поранено 581 310 песиголовців за добу 1680, танків 3717 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин 7238 одиниць за добу, 14 артилерійських систем 2992 одиниці за добу, 14 реактивних систем залпового вогню 552 одиниці за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 306 одиниць за добу, 2 літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2554 одиниці за добу, 14 крилатих ракет 947 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5936 одиниць за добу, 20 спеціальної техніки 375 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!